Дівчатка, дівчатка, дивіться, хочу ось зачеренкувати малачай. Дуже мені подобається. І хочу, щоб було декілька кущиків. Побачу, що в мене з цього вийде. Під відьорко таке ставлю, бо ще зараз прохладно. От, щоб воно таке було під відьорком. Побачу. А от уже показався очіток матрона. Він дуже такий яскравий, з бордовими суцвіттями. Вже вийшов так гарненько із землі. Тільки б дождичку би ще. Так не вистачає дождика. Земля вже така підсихає. А це, дівчатка, що любуюся. Леукотоя моє висаджене. Так ось сіточкою його прикрила, щоб хтось із собачунов не наступив. Так що, дай Боже, може прийметься, може йому тут сподобається у мене. А це в мене ця рослинка в одному екземплярі на моєму участку. Це криптомерія сікан. Я ще й сумнівалася, висаджувати, не висаджувати її в мене. Ну, поки вона, ви знаєте, байдуже себе почуває. Була така бордова зимою, а зараз уже позеленіла, така більш такий колір жовтенько-зелений. Зелений з жовтим. І все має квітувати. Бачите, такі почечки повипускала, цвітоноси. Тут така красавиця. Дивіться, який аліум розкинув свої листочки. А, біля нього гіацинти, тюльпанчики. Ну що ж, все більше і більше прокидаються рослини. А це буду переділувати, перероблювати оцю клумбочку з молоділами. Вони вже тут, їм вже тут тісненько, погано вони розвиваються. По-іншому тут зроблю. У мене тут декілька сортів, у мене тут є не один сорт. От, і я хочу вже її переробити, щоб вона виглядала більш декоративніше. Так, будемо робити разом. Хай чуть-чуть потеплішає, сьогодні щось прохолодно, пасмурно. Якби ж тільки дощик був би. А так поки нема. А ці кусти осоки на цьому вітру вони так гойдаються, прямо як наче клумба оживає, танцює. Воно так вітерком розвиває їх так. От, симпатично, ви знаєте. Таке хвилі такі. Вітер.
Такі вони. Вже такий великий куст. Ой, який великий, ой, великий такий. Я не знаю, як його, боюся його викапувати, щоб ділити. Бо один була такий, попиталась, він щось у мене пропав. Це осока бронзова. У кого є такий досвід, може, підскажете мені, як це зробити так, щоб кустик був розмножений, але не пропав. Розсадить так, щоб не один був і щоб не один із них не пропав. А очіточки, які ж очіточки красиві. Що покровник, так мені він подобається. Дуже-дуже він так повільно зростає тими своїми гарнюсінькими квіточками, тянеться до тепла. Такий гарнесенький, різнокольоровий такий. Дуже подобається. А ось хочу вам показати свій улюбленець. Ну, у мене багато тут улюбленців, один із них. Це такий тис Войтик. Він росте такою колонною, вузенькою. Дуже такий, знаєте, колоритний, гарний тис. От. Красунчик такий наш. Тут скоро буде листя від оріха його прикривати від сонця спекотного. І тут йому добре. Я десь читала, що тіси під горіхами добре ростуть. Він їм не мішає. Вони у цьому непривередливі. Та й висадила його тут. Тут буде йому, коли жара, тут тіньочок є. І він себе тут повинен добре почувати. Будемо надіятися. А це рядишком цуга канадська одненька. Так, в камінцях, бо мені тут трошечки були, бігали коти чужі, пробігали і зламали віточку. Та я камінці розклала, бо треба ж десь і котикам бігати, і собачкам, і рослинам рости теж треба. Та треба якось усім уживатися. Десь щось прикрить, десь щось підставити отак декоративно. Угу. Ось, а це тисик фастігіата. Це такий простий тисик собі ягідний, вже маленький, а вже були ягідки на ньому. От, а це в мене ще один тис такою колонною. Ну, назви не знаю, бо купували ми його на ринку. Ну, там, як обично, люди, які торгують цими хвойними, вони якось і не знають їх назв. Якось вони за це не задумувалися раніше.
Зараз, може, вже навіть і ті, що на базарі торгують, вже знають назви своїх рослин. Ну, як би там не було, він теж такий тоненькою такою колонною, стройною. І теж мені припав до душі. У нас тисів небагато, але є. Отакий. А це ще один тисик, поки в горщику ще не висадила, хіллі. Рядом коло нього, рядишком, вертикальний плющ, який росте уверх, як деревце, кущиком таким, метра десь два має бути у висоту. От і коло нього примостився тисик. Ще йому місце я не знайшла. Ще треба буде подумати, де мені краще його посадити, бо полутінь – це для нас дефіцит. У нашому регіоні, на півдні, з цим не дуже хорошо. А цей малачай у мене ріс на іншій клумбі. Ну там він такий крупненький, він же ж росте тако широченько. Я його підстригла, бо коли був мороз і жара, віточки трошечки склонилися, такі були вже донизу запалі. Та й я їх обрізала, ті, що вертикально осталися. От, і він тепер у мене на цій клумбочці, більш ближче до рутарія, до мого. Дивіться, яка гарна штука. Природна красуня така, декоративна. Бачите, коряжечка така. От. Чоловік мені підкинув. Так вона мені сподобалась. Це така з цієї сторони. А з цієї сторони, дивіться, в дирочках. Домики будуть для комашок полезних. Як ото строять спеціальні домики. А в нас ось такий буде природний. Сама природа зробила. Так інтересно. Дуже подобається мені ця коряшка. Дивіться, як уже жимолость листочки повипускала. Вона була приболіла. Ну от, зелененькі. Зараз у неї листики. Це у нас така арка з нею. Ну, будемо надіятися, що в цьому році їй буде добре. Може, не буде такої спеки страшної. І вона оце така у нас. Що, йдемо додому, да? Холодно, вітер. Ну, так, показали вам ще трошки в нашому саду, що росте.
Ну, а вже на ці тіси ви вже надивилися. Я вам вже не раз їх показувала. Це один такий тут. Це патички поставила, щоб п'яточки трошечки роздвинула, щоб росли мені в нужному направленні. І ще один такий. Ось стоїть, це трошечки вужчий, трошки менший. Елегантісіма, бачите, такі тіси. А це пластмасові ці квадрати і картон. Це у нас тут собачка бігає. І щоб він їх не поливав, я поприкривала з тої сторони. Ну, це тимчасово, або чимось декоративним прикриємо, знайдемо, або взагалі знімемо і щось придумаємо. Ну, поки так. Поки просаджуємо все, тоді щось подумаємо, як лучше зробити. Ну, а це бересклетик японський варігата. Дуже вверх росте, якраз на цьому місці підходить. Ну от і все. До побачення, любі наші. Нехай у вас все буде добре. Миру вам, добробуту, злагоди, щастя вашим сім'ям. До встречи!